Івано-Франківськ може розростися до 360 тисяч мешканців. Такі розрахунки подали проектанти Львівського інституту, які працювали над новим генеральним планом міста. Але для забезпечення всіх житлом запропонували об'єднати 5 приміських сіл. Це має бути не бездумна забудова, а показові об'єкти – громадські, виставкові та житлові.
І так як люди їздять по тих основних магістралях, значить, візуальні якісь напрямки зберігаються, на чомусь око зупиняється. І от якраз оці візуальні зв'язки нами підтримуються і резервуються ті території для майбутнього освоєння.
Містобудівельні спеціалісти пропонують винести на околиці міста туберкульозний, геріатричний пансіонат і онкодиспансер. Десь у лісок під Тисменицю, оскільки ці заклади не можуть розташовуватися в житловій мережі. Проблему з транспортом планують вирішити завдяки німецьким розробникам, які працюють над цією темою. А ще пропонують перемістити автовокзал, передати в комунальну власність аеропорт і залишити його на місці. Збудувати ще одну колію через село Хриплин. Вулично-транспортна мережа трансформується в радіально-кільцеву, а транзитний транспорт матиме свої дороги.
Генеральним планом передбачається влаштування кільця магістральних вулиць загальноміського значення. Оце, що чорним кольором, це вже побудовані вулиці, це, що червоним кольором, ще не побудовані. Передбачається будівництво ще додаткових трьох мостів через річку, відповідно, з півночі, для зв'язку житлових утворень без пропуску транзитного транспорту і ще один практично для руху транзитного транспорту.
У місті планують побудувати гаражі наземні, підземні та багаторівневі, оскільки в перспективі рівень автомобілізації людей зросте до 300 авто на 1 тисячу населення. Щодо мереж, то водо, тепло та газопостачання змін не зазнає. Планується побудова нових трансформаторних та тягових підстанцій, оскільки ті, що є, зношені вже на 40%. Фахівці кажуть, генеральний план – лише стратегічний документ, який не може вирішувати земельні спори. Голови приміських сіл просять внести уточнення, аби не виникло правових колізій.
Має право місто Івано-Франківськ вносити зміни в генеральний план в такому вигляді, на будь-якому клаптику. Там, де написано місто Івано-Франківськ, було написано генеральний план Івано-Франківської міської ради або міста Івано-Франківська та Івано-Франківської міської ради. Тоді десь це буде більш розділено і зрозуміло, що ми вже не робимо перший крок для забезпечення територіальної реформи.
Мешканців міста турбує питання створення в центрі Івано-Франківська рекреаційної зони. Про це просили ще 3 роки тому. Навіть є завдання від першого заступника голови міста передбачити таку зону в генплані. Вільних 1,5 гектари наразі є, проте вийшло інакше.
Отам на генплані написано цифра 91. І намальований здоровенний торгівельно-розважальний центр. І чому замість рекреаційної зони на тій ділянці, яка зараз вільна від забудови, нема жодних споруд приватних, Все одно планується при коригуванні забудова.
Фахівці визнають, зелених зон бракує. Потрібно, аби було понад 430 гектарів, а є лише більше 50. Але змінити нічого не можуть, бо виходили з існуючих умов та пропозицій, які надав замовник – міська рада. Новий генплан ще має пройти розгляд містобудівельної ради та сесії міської ради. І в разі затвердження діятиме до 2026 року.